Привіт, мої кохані! Чи ви коли-небудь задумувались, які сигнали ви посилаєте у Всесвіт? Бо іноді ми такі красиві, нафарбовані, з новим манікюром, а в енергії, от знаєте, ніби Wi-Fi без паролю, він ловить абсолютно все підряд і не те, що нам треба. І сьогодні будемо говорити про твій енергетичний імідж. Так, у тебе є не тільки стиль в одязі, а стиль у вібраціях. До речі, мене звати Тетяна, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тут все про психологію та езотерику. А також запрошую вас на свій другий YouTube канал із неймовірно корисними подкастами, а також на телеграм-канал «За межами». Всі посилання в описі. Що ви зараз випромінюєте? От уявіть, що у вас над головою такий невидимий напис, і на ньому не красива, розумна, харизматична, а от, наприклад, я не впевнена, але дуже стараюсь сподобатись. Або мені трохи страшно, але я усміхаюсь. Або от класика, я сильна і незалежна, але було б непогано, щоб хтось обійняв і сплатив Netflix. Інші люди це зчитують не словами, не логікою, а саме на рівні відчуття. Тому часто це буває так, от ти ніби все робиш правильно, да, і враження залишаєш якесь інше. І реакції тут відповідні. Як це взагалі змінити? Енергетичний імідж в дії. Скануй себе, просто спитай, що я зараз випромінюю, і дозволь такій <laughs> чесній відповіді прийти. Заміни фон, уяви, що твоя енергія – це як музика в фільмі. От хочеш романтичну комедію з щасливим фіналом, да, чи якусь драму на 12 серій з плачем у ванні. Введи енергетичну позу. У мене, наприклад, є поза внутрішньої богині, такі так плечі назад, підборіддя, як у Моніки Белуччі, і думка «Я космос». Хто ще тут космос? Тільки я. Очищення. Це може бути медитація, душ, малювання, спів, якась дівоча розмова, ритуал, будь-що, будь-що, що обнуляє шум і повертає тебе до себе. Світ не реагує на те, що ми говоримо, він реагує на те, ким ми є. Тож, якщо ти хочеш, щоб тобі відповідали як королеві, то переконайся, що ти несвідомо транслюєш енергію, да, я просто забігла по каву, не чіпайте мене, да, а по факту твій енергетичний імідж – це не що інше, як суміш твого настрою, підсвідомих переконань і ставлення до себе. От як кава, да, можна її подати в золотій чашці, але якщо всередині розчинний пакетик з 2010 року, то енергетика буде <laughs> така собі. Те ж саме і з нами, да? Зовні можеш виглядати на всі 100%, але якщо всередині сидить думка «я недостатньо хороша», люди це читають без слів. Найпоширеніші несвідомі сигнали, які ми транслюємо, це от «не підходь до мене, я в режимі виживання», Це коли втомлена, не виспалась, нерви на межі, але все одно намагаєшся бути такою та милою. І енергія, як в кота, якого гладять проти шерсті. Доведи, що я варта любові. Та, от виглядає як флірт чи навіть якась упевненість, але глибше це потреба у схваленні. І енергія – магніт для токсиків. Або я зручна, адаптуюсь під тебе, тільки не залишай мене. От ця енергія знайома багатьом, і замість ось я, приймай мене такою, яка я є, то тут, будь ласка, схвали мене, полюби мене. Як створити свій новий енергетичний імідж? Тут не треба фотосесії чи професійного стиліста, але можна, якщо хочеш. Да? Головне – це внутрішній апгрейд. І ось по кроку. Крок перший. Онови свої переконання. Наприклад, мене цінують тільки тоді, коли я корисна. Я цінна, тому що я є. Я не для всіх. Моя енергія не для всіх, але для своїх магніт. Це от прямо як змінити парфуми. Наче та сама ти, але відчуття взагалі інші. Створи альтер-его, та? Дай собі інше ім'я, вайб, голос, стиль. Наприклад, та, уяви, що ти Вероніка, розумна, трохи зухвала, і в неї завжди все під контролем, навіть тоді, коли нічого не під контролем. Коли потрібно, включаєш цей образ. Оце як такий режим зірки. Наступний крок – це підключи своє тіло. Енергетичний імідж – це не лише в голові, це ще й постава, голос, погляд, міміка, жести і навіть темп ходи. Коли ти змінюєш тіло, змінюється стан, а стан – це твоє випромінювання. І є така маленька вправа, да, ви можете стати перед дзеркалом і запитати себе, якби я виглядала як магніт для всього найкращого, да, як би ви виглядали, яка б це була поза? І станьте в цю позу. Твоя енергія – це твоя відповідальність. І не чекай, поки хтось зовні відчує тебе справжню. Ти маєш першою вибирати, якою ти хочеш бути, і почати транслювати це світу. Енергія – це не щось ефемерне, да? Це твої думки, дії, ставлення до себе, ставлення до життя. Тому запитай себе прямо зараз, який мій енергетичний образ сьогодні? З якою енергією я хочу заходити в кімнату? Що я можу змінити прямо сьогодні? Да? Думку, позу, голос, слово. І все, що ти транслюєш, воно повертається до тебе. Тож, якщо ти хочеш, щоб Всесвіт відправив тобі пакунок щастя з любов'ю, то переконайся, що ти не транслюєш та залиште мене в спокої, в мене там поганий гороскоп. А якщо ти хочеш допомогти з трансформацією, я тут. Навчання, консультації, духовне наставництво – все, що тобі відгукується. Якщо ви бажаєте записатись на особисту консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Instagram. Також обов'язково підписуйтесь на мій Instagram, YouTube, TikTok та YouTube із подкастами. Всі посилання я завжди залишаю в описі під кожним відео. Якщо ви бажаєте підтримати цей канал, ви це можете зробити на картку, яка також вказана в описі. Мої любі, я вас цілую, обіймаю. Любіть себе.